Друзі, є в мене така ось реанімашка, орхідея Lady Fantasy. Вона скинула мені все коріння, хоча коріння в неї було невелике, чимале, ну вона мені отсушила, скинула коріння. І я її зараз привожу в почуття, тобто реанімую. Сиділа вона в мене в ось такому стакані у кора, там змішана з різними і перлітом, і кокосом. І я просто вирішила її полити. І вона в мене вивалилась з цього стакана, тому що, як ви бачите, вона напускала корінців. Бачите? Я не думала, <laughs> що вона скільки напускала корінців. Тобто дуже класно вона виглядає. І тому зараз я її посаджу у звичайний маленький стаканчик, тому що цей зараз для неї завеликий. Тому знайду або маленький якийсь горщик і пересаджу її просто в маленький горщик. І буде вона далі продовжувати рости. Тому ось такий класний результат. Стояла в цьому стакані у пакеті. Тому що ось ця реанімашка, дивіться, вже коріння навіть, бачите, виглядає. Десь в мене про неї відео було, я купувала цей бігліп, там уже вона також напускала повно коріння, але вона не стояла у пакеті, вона просто ось так в цьому кашпо, і на дні водичка, і напускала за літо мені повно корінців. І ця ось, слава Богу, вичухалась, тому що це дуже красива орхідея. Якщо фото я знайду, вставлю, я дуже рада. Тому зараз буду саджати її у якийсь підходящий